Засоби масової інформації перекрутили мою інформацію, то є, що я виступив на нараді, хай ті інші, які слухали мене, хай вони дослівно послухають мої слова.
13 листопада під час оперативної наради директор первинної медико- санітарної допомоги Ігор Кравцов звернувся до ЗМІ з проханням, аби ті не рекомендували експрес- тести на COVID, які безкоштовно розповсюджують благодійні організації. Відразу у провладному ЗМІ з'явився матеріал, де журналісти з посиланням на Ігоря Кравцова стверджують, що у Броварах деякі благодійні фонди розповсюджують експрес- тести на COVID, які показують хибні результати, та виклали перекручену цитату, яка нібито належить директору первинної медицини. У Броварах благодійні організації роздають експрес- тести, які переважно показують невірні результати. Після них людина впевнена, що є здоровою, продовжує звичний спосіб життя і ставить під загрозу зараження всіх оточуючих.
ЗМІ написало, але якщо людина хоче, він повинен включити нараду, яка йшла, і послухати мої слова, що я сказав. Я сказав, що ті тести, які зроблені в домашніх умовах, вони до уваги лікарям не будуть прийматися.
Ми звернулися за роз'ясненням до учасниці ГО, медекспертки Наталії Дмитриченко.
Експрес-тести дозволені до застосування в Україні. Вони мають міжнародну сертифікацію. Вони мають інструкцію, як потрібно цей тест застосовувати. Що стосується спеціальних навиків, то їх не має бути, тому що це експрес-тест, і тут достатньо звичайного проникнення в носоглотку. Коли пацієнт робить цей експрес-тест, і у нього дві полосочки, це вже 100% результат про те, що дійсно є ковід.
Експрес-тест створений для самоконтролю людини. Тож, якщо він показує позитивний результат на коронавірус, необхідно обов'язково звернутися до сімейного лікаря та зробити повторний тест. Інколи він справді може не виявити ковід в інфікованої людини. Однак це може бути навіть із експрес-тестами, які роблять у лікарнях медичні працівники. Можна довіряти експрес-тестам?
В залежності від якості. Я знаю, що така практика розповсюджена, наприклад, в тій самій Німеччині продаються в аптеках і для допуску до роботи там в готелях чи в інших масових закладах сертифіковані експрес-тести використовуються. Це практика європейська, нормальна.
Чому Ігор Кравцов вирішив не довіряти експрес-тестам міжнародній компанії-виробнику тестів, які поширюють у громадські організації, незрозуміло. Також незрозуміло, чому провладне ЗМІ поширює фейкову інформацію. Однак зрозуміло одне, що такі заяви можуть поставити під сумнів надання подальших благодійних допомог від міжнародних організацій.